Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Податки на нерухоме майно, а на додаток дві субвенції на освіту і охорону здоров'я. Виконком подав до міськради проект бюджету 2015. Одні руйнують, інші відновлюють. Одесити, які підтримують благоустрій Ланжерону, взялися вкладати зруйновану минулої суботи плитку. Правоохоронці знайшли арсенал зброї ймовірного підривника офісу волонтерів. А от затримувати вже нікого, бо зловмисника збила машина. А зараз про ці та інші події докладно. Бюджет країни ще не прийнятий. Але це не привід зволікати з розглядом головного кошторису Одеси, вирішив виконком і подав проект рішення про бюджет міста на 2015 рік до міськради. Документ ще не остаточний, проте вже має певні зміни. Більше знає Катерина Чабан.
Остаточно кошторис України мають розрахувати, виходячи зі змін податкового законодавства. Але їх Верховна Рада ухвалила лише в першому читанні. Тож Одеса підстрахувалась і проект бюджету на наступний рік вже подала до міськради. У випадку, якщо державний бюджет до нового року ухвалити не встигнуть, то Одеса житиме за старим кошторисом. Але з однією умовою – витрати не мають перевищувати 1/12 частину бюджету поточного року. Більше не буде такого поняття, як делеговані доходи. Натомість місто отримало право збирати акциз на роздрібні товари.
Один источник, тот, который у нас сегодня средства зачислялись в бюджет развития, это единый налог поступления в этом году около 300 миллионов гривен. Данный источник будет уже формировать наш общий доход. И новый вид налога, который называется акциз на розничные продажи подакцизных товаров: пиво, алкогольные напитки, табачные изделия, нефтепродукты. Мы будем устанавливать максимальные ставки. На сегодняшний день предлагается максимальная ставка в размере 5% от розничной продажи вот этих подакцизных товаров.
Податок планується збирати і на нерухоме майно, в тому числі комерційне. Серед новацій, які впливатимуть на бюджет Одеси – реверсна дотація. Місту доведеться виплатити 108,5 мільйонів гривень. Водночас кошторис отримає дві нових субвенції – на освіту і охорону здоров'я. Країна, наголосив мер, не в кращому становищі. Бюджет не прийнято, а є лише його проект. Але наступного року, обіцяє Геннадій Труханов, все буде по-новому.
И в сфере финансов будем работать также по-новому. И те предложения по сокращению Подоходного налога с 75 на 60, и те полномочия, которые нам дают, потребуют от нас, от всех, от финансовых органов, от нас, от всех научиться работать по-новому, научиться по-новому собирать налоги и собирать то, что нам предоставлено, вовремя, четко. Потому что, в принципе, законодатель-то нам говорит, что вы соберете то, что вы потеряете, даже более того. Но вопрос заключается в том, что ранее этого мы не делали. Поэтому, конечно, четкая слаженная работа всех органов власти, ветвей власти, депутатского корпуса. Не просто умничать, а подключаться и работать в том, чтобы достаточно эффективно собирать деньги в бюджет города. Вот что нам предстоит.
Певні зміни чекають і на виплати ветеранам Великої Вітчизняної. У 2015 році на ці цілі передбачено понад 25 мільйонів гривень. Не залишаться поза увагою і діти війни.
2015 год – это год 70-летия Великой Победы. Поэтому наша программа увеличена почти в полтора раза, и на все расходы предусмотрено 41 миллионов гривен. Из общей суммы более половины, 60%, а именно 25,5 миллионов гривен, это получит одноразовую помощь более 100 тысяч жителей нашего города к празднику 9 мая.
А ще у 2015 році зміниться і вартість харчування підопічних комунальних закладів, підпорядкованих Департаменту праці та соціальної політики Одеської міськради. Наступного року грошей на харчі виділять більше.
Для этой категории лиц определено четырехразовое питание. Стоимость питания на следующий год 44 гривны 85 копеек. В этом году было 38 гривен 29 копеек.
На розгляд міської ради подано і проект програми соціально-економічного розвитку Одеси на 2015 рік. А от чи збільшиться бюджет Одеси в результаті децентралізації, поки невідомо. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Одні руйнують, інші відновлюють. Після противоправних дій, які відбулися на набережній Ланжерону минулого тижня, керівництво підприємства «Нером» усіляко намагається привести до ладу територію, що постраждала від рук людей, які не згодні з облагородженням набережної. Сьогодні до ліквідації наслідків безладів приєдналися й одесити. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
20 грудня противники облагородження набережної Ланжерону перевершили самі себе. Зруйнували плитку, вирвали дроти вуличного освітлення та зіпсували газон. І це вже не просто небажання прийняти новий проєвропейський стиль життя, а варварство.
В субботу На Ланжероне, здесь на нижней террасе, произошел акт вандализма и беспрецедентного хулиганства. Общественники, которые должны были благоустраивать, наводить порядок и озеленять нижнюю террасу, занимались просто циничным разбором всего благоустройства, поломкой плитки, поломкой всех элементов благоустройства.
Мітингувальники вимагали зупинити будівництво парковки, яка покликана допомогти жителям та гостям міста зручно добиратися до прибережної зони, як на автомобілях, так і на своїх двох. Очевидно, що з такими діями радикально налаштованих молодиків згодні не усі одесити. Тож сьогодні вони вирішили допомогти облагороджувати територію, яка постраждала. Небайдужі активісти одягли будівельні рукавички і взялися відновлювати зруйновану напередодні плитку.
Красивый город может спать спокойно.
Може, робота і не буде такою професійною, але від щирого серця. Ми мріємо, що наше місто стане кращим і зручнішим саме з нашою допомогою, кажуть активісти.
Я считаю, что парковка нужна, потому что все равно это такое стало место, как паломничество. Да? Здесь дети приходят, в основном мамы с детками, здесь гуляют, и есть возможность оставить машину. И поэтому я думаю, что это удобно, комфортно, и мы должны к этому стремиться.
Парковка здесь необходима, так как очень много людей приезжают. Здесь дельфинарий, море, прогулка. То есть это необходимо. Да, очень много инвалидов у нас, и не все могут добраться с парка Шевченко сюда пешком. Естественно, некоторые приезжают на машинах. Море много людей хотят увидеть.
Парковка, з приводу якої розгорілися неабиякі суперечки, тут дійсно потрібна, стверджують представники громадськості. Це необхідність і щоб зберегти зелену зону, і щоб зробити рух більш упорядкованим. А якщо виникає питання, як її облаштувати, пропонуйте, заявив представник НЕРУМ Андрій Кисловський. Ми відкриті до цивілізованого обговорення.
Я благодарен тем одесситам, которые просто приходят и говорят: давайте мы вам чем-то поможем, давайте мы будем работать, давайте мы вот как можно быстрее закончим начатое вами дело. Призываю всех наших оппонентов одуматься и не совершать ни противоправные действия, ни какие-либо действия, направленные на разрушение и, наверное, такой вот отъявленный вандализм.
Однак пропозиції від протестуючої сторони, що саме вона хоче бачити на місці парковки, так і не надійшло. Відсутність конструктиву і активність, з якою проводилися акція минулої суботи, наштовхує на єдину думку – учасники діяли в рамках політичного замовлення. А от самі одесити тим, що у місті тривають капітальні роботи, задоволені. І вони сподіваються, що зміни торкнуться не тільки цієї частини набережної зони. Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Олександр Кремльов.
А тепер більш детально про мораторій на забудову. Як ми вже повідомляли, головним питанням 27-ї сесії Одеської міськради, яка відбулася напередодні, став проект рішення, який вводить заборону на будь-яку забудову прибережних схилів від парку Шевченка до 14-ї станції Великого Фонтану. Як проголосували за цей проект депутати, дивіться у наступному сюжеті.
27-ма сесія Одеської міської ради історична. Вперше за останні десятиліття до порядку денного винесли проект рішення, який бере одеські схили від парку Шевченка до 14-ї станції Великого Фонтану під охорону від будь-якого будівництва. Відповідний пункт порядку денного під номером 3.18 поставив на голосування одеський міський голова Геннадій Труханов.
В 2000 году был принят детальный план территории, который позволял проводить застройку наших прибрежных склонов. У нас много было политиков и политиканов, которые волновались, отдельные из них верили в Одессу, другие еще как-то выражали свои эмоции. Но никого не хватило желания и, самое главное, политической воли в заботах об Одессе отменить решение 2000 года, для того, чтобы показать одесситам действительно не просто свою заботу и переживания политические, а реальные поступки и дела. Сегодня, я думаю, что если вы поддержите данный пункт решения, мы снимем напряжение, очень серьезно снимем напряжение в обществе и не позволим пиариться группе вандалов на том, что они якобы спасают или благоустраивают Одессу.
Більшістю голосів депутати Одеської міської ради підтримали даний проект рішення.
За 86, против 0, воздержалось 0. Решение принято. Да. Это историческое решение.
Оплески лунали в залі не випадково. Багато депутатів не одну каденцію боролися за збереження набережних схилів. І нинішнє рішення, прийняте завдяки політичній волі мера, називають історичним.
Во-первых, оно абсолютно четко демонстрирует позицию фракции «Доверять делам», наше отношение к застройке склонам. То есть мы выступаем за исключительный мораторий застройки склонов и прибрежных склонов и определение границ парка. И как следующий этап, второй этап, это то, на что мы нацелены, это скорейшее принятие в 2015 году генерального плана, который наконец-то, наконец-то должен быть принят и который должен положить ну, конец, опять же, грабежу Одессы, но уже не только на склонах, но уже и во всем городе. На самом деле прибрежные склоны застраивались на протяжении последних двух десятков лет, а если вещи называть своими именами, то они просто грабились на протяжении двух десятков лет. И вот это решение, оно этому грабежу Назовем вещи своими именами, просто положит конец. Наконец.
Крім введення мораторію на забудову схилів, рішення, прийняте міською радою, дає старт на визначення меж парку ювілейного, що також збереже його від зазіхань на будівництво. Тому прийняття пункту 3.18 підтримали і громадські діячі міста.
Наконец-то в городе-герой Одессе появился мэр, обладающий политической волей для принятия очень значимых социальных и экономических решений. Подобный мораторий снимет социальную напряженность в нашем городе. Убежден, что никаких незаконных застроек с этого момента не будет. Во всяком случае, это на жестком контроле городского головы. Также убежден, что в ближайшее время, как сказал Геннадий Труханов, будет принят генеральный план города.
Більшість депутатів Одеської міської ради, незважаючи на свою приналежність до тієї чи іншої політичної сили, солідарні в одному: схили від парку Шевченка до 14-ї станції фонтану повинні залишатися власністю міської громади. Звичайно ж, в Одесі знайдуться і ті, кому прийнятий мораторій як кістка поперек горла. І не випадково перед початком сесії під стінами мерії зібралася група людей, які намагалися пікетувати засідання.
Те, кто сегодня называет себя оппозиционерами, активно выступает против городской власти и против каких-то решений, они так или иначе были связаны и связаны до сих пор со штабом одного из оппонентов городской власти, я имею в виду Эдуарда Гурвица. Злая ирония всей ситуации заключается, опять же, по моему мнению, в том, что именно при Эдуарде Гурвице больше всего прибрежных участков, в том числе и на склонах, в том числе и в парковой зоне парка Юбилейной, было роздано.
Одесити – люди розумні, і здогадатися, хто, а головне чому стоїть за нібито акціями протесту, нескладно.
Все возмущения вот эти, они могут быть вызваны еще и тем, что после того, как мы сейчас будем определять границы парка, естественно, всплывут все преступные схемы, по которым эти участки уходили вот в последние два десятка лет. И люди, которые, в общем-то, получали эти участки, они, ну, как вы понимаете, не заинтересованы в том, чтобы правда, как минимум правда всплыла. Это решение 3.18 к тому же лишает их напрочь, лишает всех, всех, всех сверхприбылей, запланированных по застройке в этой зоне.
Сьогодні міська влада демонструє відкритість і готовність до діалогу з громадськістю, і прийняте на сесії рішення – яскравий тому приклад.
Потому что любая раздражающая общество проблема сегодня может перерасти в столкновение, чего мы не можем допустить. Не можем допустить. И снятие напряжения во всех сферах деятельности городской власти сегодня крайне необходимо, крайне необходимо. Что мы сегодня демонстрируем и делаем? Идя на такую взаимосвязь, взаимодействие с общественными организациями, только с теми, которые хотят конструктива, мира и спокойствия, и созидания в городе.
Одесу атакували повідомленнями про замінування. Вибухові пристрої у четвер шукали в Малиновському суді та в одному із вагонів електропотягу «Балта-Одеса». Жодних небезпечних предметів знайдено не було. Натомість одеській міліції вдалося знешкодити цілий терористичний арсенал у селі Нерубайське. Його власником виявився житель Придністров'я. Подробиці далі.
У помешканні, що винаймав житель Придністров'я, якого підозрювали у причетності до цілої низки вибухів в Одесі, правоохоронці знайшли 120 бронебійно-трасуючих патронів калібру 7,62 мм, 27 пістолетних патронів калібру 9 мм, 3 саморобних вибухових пристрої з вогневим способом приведення в дію, кожен з яких складався з трьох тротилових шашок, запалювальні трубки з вогнепровідним шнуром до кожного вибухового пристрою, одну тротилову шашку тип 400, 4 гранати РГД та 4 гранати F1 з запалами до них, електродетонатор, елементи для приладу безшумної стрільби. За попередніми даними, саморобний елемент датчика цілі до виконавчого механізму, виявлений у будинку, співпадає із знайденими фрагментами, вилученими під час огляду місця події на перегоні «Одеса-Застава-1», де 24 грудня мало не підірвали вантажний потяг. А от поспілкуватися із самим підозрюваним правоохоронцям не вдалося з об'єктивних причин. Уранці 24 грудня його бездиханне тіло з різного роду травмами було знайдене на узбіччі автодороги Одеса-Кучургани. Згідно висновку експерта, зазначені травми є характерними для дорожньо-транспортної пригоди. Слідство триває, перевіряється причетність загиблого до скоєння інших терористичних актів на території Одеси.
Система фітнес-клубів «Стрекоза» провела турнір жиму лежачи. Учасники змагань, котрі водночас є клієнтами клубу, не лише змогли проявити себе у цьому виді спорту, але й оцінити, яких успіхів досягли їхні конкуренти.
«Стрекоза» вже не перший рік проводить подібні заходи. Цього разу у змаганнях взяли участь спортсмени різного віку, починаючи від найменших і закінчуючи вже досвідченими спортсменами. А ще конкуренцію хлопцям склали дівчата. Тендітні та гнучкі, вони впоралися з поставленим завданням не гірше представників сильної половини людства. Тож сьомий щорічний турнір пройшов під знаком «відмінно». Тут була і сприятлива атмосфера, і дух суперництва, усе, що необхідно для досягнення найкращих результатів. Не пропустив такий захід і зірковий гість Максим Іващенко, восьмикратний чемпіон України з пауерліфтингу.
Очень хорошее мероприятие, уже проводится около, по-моему, 7 или 6 лет, я точно не помню. Я сам раньше здесь работал и сам принимал участие в этих соревнованиях. И приятно, что каждый год, с каждым годом все больше и больше людей выступают.
Якістю змагань залишилися задоволені і самі організатори конкурсу. В здоровому тілі здоровий дух, з упевненістю заявляють вони. Мабуть, тому з кожним роком все більше людей набувають добру звичку займатися спортом.
Очень хорошо, что молодежь занимается спортом, и мы их привлекаем в первую очередь к этому. Потому что спорт формирует характер в первую очередь, дисциплинирует, Вот так. И хотелось бы пожелать на следующий год всем достичь максимально лучших результатов, поставить новые рекорды.
Але змагання є змагання, тут завжди є переможені і переможець. Цього року кращим визнали Олександра Чумака. Йому вдалося прийняти на груди 205 кілограм ваги. Олександр вже отримував подібний кубок у минулому році. Тоді за підсумком двох перемог він став абсолютним чемпіоном фітнес-клубу «Стрекоза», але на досягнутому не зупинився.
Пожать больше, пожать 220, 230 попробовать в следующем году. Будем улучшать свои результаты, стремиться пожать больше.
Фітнес-клуб «Стрекоза» створює усі умови, аби заняття тут були не тільки результативними, але й комфортними. Тож усі тренування урізноманітнюють усілякими конкурсами та змаганнями. Усе це надихає клієнтів на нові досягнення. Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
Новий рік буде зі снігом. Принаймні його обіцяють синоптики. Одеситам слід готуватися до різкого погіршення погодних умов. Унаслідок переміщення активних циклонів на південь з 27 по 30 грудня очікується заметіль, налипання мокрого снігу, ожеледиця. Видимість на шляхах погіршиться до 500 тисяч метрів. До 30 грудня температура повітря впаде до 50 градусів морозу. Такою була інформаційна картина четверга. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. А я з вами прощаюсь до наступних випусків. На все добре!